Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді отакий цікавий зварювальний напівавтомат з бюджетних апаратів. Це досить дешевий апарат. Ціну я прикріплю десь під відео і посилання на нього також буде під відео. Він може варити як електродами, так і дротом без газу. Зараз розпакуємо, подивимося, що є в комплекті, а потім, звичайно ж, протестуємо, що будемо ним варити. Тому поїхали. Що ж у нас йде в комплекті? В комплекті йде інструкція, гарантія, ще один ролик. Ролик є двохсторонній, тобто один стоїть на ньому і один є ще один в комплекті. З одного боку одиничка, з другого боку 0,8 дріт. Також йде хомут, дві штуки, і ще два наконечника 0,8 і одиничка. Також один стоїть на рукавове в комплекті. Ось така щіточка-молоток йде в комплекті. Також йде простенька маска, вона там під апаратом, це до неї ручка до маски. Кабель на електрод, досить такий, ну, непоганий. Звичайно, що старим зварщикам тут не скажеш, що він мега якісний, але для домашніх умов він такий якісний, пружина тримає, досить такий увесистий, скажімо так. Кабель маси. Маса простенька, мідна, така досить, ну, слабенька, напевно, скажу так. Для домашніх умов, думаю, хватає повністю. Для професійних, ну, такий апарат для професійних ніхто і не розглядає, тому це є шланг на вуглекислоту, хомути, що є в комплекті, вони якраз є для нього, для цього шлангу. Отакий ремішочок, щоб причепити апарат, взяти його на плече і можна кудись з ним собі перейти. Дріт флюсовий, пів кілограма. Це є у нас одиничка, тобто 1 міліметр. Він є запакований, вакуумний. От така штука, друзі. Ну і також сам апарат. Отакого плану апарат.
Тут у нас дріт кілограмовий, протяжка дроту є в пластиковому корпусі. Це зрозуміло на таку ціну. Сюди підключається газ, якщо ви будете варити з газом. Кнопочка включено, виключено. Отут. Охолодження тунельне, тобто охолодження є через цілий апарат. І всі важливі компоненти розміщені в тунельному варіанті навколо цього тунелю. Сам рукав є тут нез'ємний, наконечники сопло стандартні з кнопочкою. Також всі режими переключаються одною кнопочкою, оцією. Тут на табло буде нам показувати, чи ми варимо звичайним електродом, чи ми варимо вуглекислотою, чи ми варимо міксом газів, чи ми варимо флюсом. Все отут є. Також є налаштування, подача дроту, швидкість і вольтаж, ампераж, все, що потрібно. Зараз ми його протестуємо, покажемо, як він варить, а ви висновки робіть самі. Також нагадаю, для того, щоб отримати максимально класні знижки на весь товар, який ми показуємо, і на весь товар, який в нашому інтернет-магазині, достатньо просто бути підписаний на наш YouTube канал. Тому, друзі, не переключайтеся, далі буде цікаво, далі покажемо, як воно варить. Друзі, ми перебазувались на отаке місце, таку локацію. Тут у нас апаратик. Треба заварити оту штуку. Отріз болотник. Попробую, чи воно щось вдасться, чи ні. Також треба заварити двері. Бо вони вже тут можуть відпасти в будь-який момент. Отак вони трісли. Зараз протягнемо дріт. Нагадаю, це будемо варити без газу. Протягнемо дріт, підключимо, попробуємо. Я не зварщик, кажу зразу, варити не вмію, ніколи не пробував. Теорію знаю, до практики ніколи не переходив. Тому зараз попробую, як вмію. А ви не переключайтеся, далі буде цікавіше.
Так, наконечник у нас є одиничка, і дріт у нас є по розміру також по товщині одиничка. Бо буває таке, що сам наконечник вже з заводу йде 0,8 тут може стояти, тому треба добре подивитися, щоб був одиничка, бо тоді дріт просто не пролізе. Так. Тут вибираємо режим з газом, без газу. Ми нажимаємо без газу, флюс. Так, дріт пішов. Ми навіть трошки його послабимо. Швидкість подачі дроту отут. Є. Так, дріт ми випустили, дріт є. Тут все є. Натяжка, думаю, добре, не буксує. Закриваємо. Тепер ставимо масу. До речі, хочу нагадати, що якщо ми варимо флюсовим дротом, то маса має виходити з плюса, а не з мінуса. Тому ми отаку штуку ставимо сюди, перекидаємо полярність тим самим. А саму масу ми випускаємо з плюса. Так, є. Є маса.
Так, щось поки не дуже. <laughs> Треба менше вольтаж, так? Друзі, якось отак виходить. Флюсовим дротом. Звичайно, що звичайним дротом було би краще. Але щось заварив, <laughs> не знаю. На якісний шов не дуже похоже, але ну, продовжуємо.
Зараз спробуємо ще оту штуку заварити. Що воно нам скаже. Тут вже майже готово, зараз трошки вистигне і подивимося, що вийшло. Ну що ж, друзі, щось доварили. Як же я казав, я не зварщик, гарних швів варити не вмію. Ну і флюсовим дротом зрозуміле діло, що гарних швів не вийде, бо буде шлакувати все-таки. Бо це є флюсовий дріт. З газом воно було б набагато краще. Але все-таки отака бляшка. Не знаю, там одиничка чи двойка це є. Заварило. Трошки палило, але потім виставив і вже не палило. Так що, друзі, якщо це відео було для вас корисне, підписуйтеся, ставте лайки. Ще раз нагадую, для того, щоб отримати максимально хороші знижки на весь інструмент, який ми показуємо, достатньо просто бути підписаним на наш YouTube канал. Так що ви підписуйтеся, далі буде.